Рідкісний мерседес і годинник за півмільярда. Як пройшло весілля сина голови Чечні Адама Кадирова? Ну а більше інформації у нашому сюжеті мене звати Євген Сіров, Це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Адам Кадиров, син голови Чечні Рамзана Кадирова, під час свого весілля катався на рідкісному мерседесі лімітованої серії. На його руці помітили годинник, вартість якого може сягати півмільярда рублів. Перед церемонією Кадиров молодший, якого вважають наступником голови Чечні, зустрічався з Володимиром Путіним. Одним із перших фотографій та відео з весілля Адама Кадирова 28 червня виклав телеграм-канал ВЧК ОГПУ. На одному з роликів 17-річний Адам Кадиров сидить за кермом яскраво зеленого Мерседеса. У лівій руці у нього великий пістолет, з якого юнак із Надісною усмішкою стріляє у повітря. При цьому водійські права в Росії видають лише з 18 років, а дозвіл на зброю, за деякими винятками, з 21 року. Журналістський проєкт Exclusive з'ясував, що машина Кадирова, Mercedes-Benz g class Stronger than d 1980 s її було представлено лише два місяці тому, у квітні 2025-го. Це лімітована модель. él. Таких автомобілів було випущено лише 460 штук. Стартова ціна становить 190 тисяч доларів. Ввезення машин подібного типу до Росії заборонене через санкції Євросоюзу. На одній з фотографій з весілля Адам Кадиров стоїть у годиннику з діамантами. Як повідомила керівниця відділу розслідувань ФБК Марія Пєвчих, це Джейкоб Енко більйонер Ешока. Це годинник скелетон. У ньому видно. Рухомі частини механізму з турбійоном компенсує земне тяжіння, допомагаючи підвищити точність ходу годинника. Годинник покрито 280 -ма діамантами рідкісного гранювання, Ашока загальною масою 189 каратів. Вартість аксесуара варюється від 2 до 20 мільйонів доларів. Модель, яку носить Адам Кадиров, ймовірно, коштує 7 мільйонів 547 мільйонів рублів. Про наречену Кадирова відомо небагато. Вона не потрапила ні на одне з фото, що злилися у мережу. А ішат Кадирова, дочка Рамзана, повідомила в інстаграмі, що обранницю її брата звати Медні, і що вона родом з того ж села, що й Кадирови. Це Ахмат Юрт, в минулому центарой. За словами Айшат, весілля проходило в батьківському домі у родовому селі. На прохання показати шматочок свята, Айшат відповіла, що відео з весілля не публікує, бо таке бажання батьків. У 2024-му нова газета Європа повідомила, що Адам Кадиров, якому тоді було лише 16 років, одружився за мусульманським обрядом із дочкою члена Ради Федерації від Чечні Сулеймана Гермєєва, і з витоків баз даних з'ясувалося, що Герімєєва є дочка на ім'я Меді всього в сенатора два сини і чотири дочки. Нова газета Європа повідомила, що весілля Адама Кадирова готувалося кілька місяців. Воно мало стати грандіозною подією, зокрема і в політичному сенсі. Однак дату кілька разів переносили. За інформацією джерела видання, це було пов'язано зі спробами Рамзана Кадирова домогтися зустрічі Володимира Путіна зі своїм третім сином. Раніше такої аудієнції перед весіллям удостоїлися двоє старших братів Адама Ахмат і Зелімхан. Ймовірно, зустріч Адама Кадирова і Володимира Путіна перед весіллям таки відбулася. Про неї 28 червня повідомив міністр з нацполітики, зовнішніх зв'язків, друку та інформації Чечні Ахмед Дудаєв. Він також опублікував фото сина голови Чечні та президента Росії, судячи з інтер'єру, зустріне зустріч проходила в робочому кабінеті Путіна в Кремлі. Раніше таке фото в пресі та телеграм-каналах не публікувалося. Рамзан Кадиров, 28 червня, повідомив, що Володимир Путін подзвонив і привітав голови Чечні та його дружину Медні Кадирову з весіллям сина. Володимир Володимирович сказав: Вітаю тебе і твоїх близьких, і найголовніше людину, яка сьогодні найбільше заслуговує на привітання твого сина з весіллям. Жаю йому, його дружині та всій вашій родині усього найкращого, щастя, здоров'я і добробуту. Ти їх не ображає, то вони мені пожаліються. Я запевнив його, що не ображу, і подякував за щиру увагу, написав Рамзан у себе в телеграм-каналі.